У Гущинецькому вищому професійному училищі створили новий навчально-практичний центр сучасної професійної освіти. Лабораторію та майстерню облаштували для занять слюсарів з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування.
Зв'язок відповідності практичним навичкам, які діти, студенти здобувають під час навчання в професійно-технічній сфері, і тому, що вимагає сьогодні ринок праці і роботодавець, воно завдяки от розбудові таких навчально-практичних центрів сучасним обладнанням, лабораторіям дозволяє справді поєднати і впевнені, що якраз в цьому і успіх професійно-технічної освіти в майбутньому. Загалом цього року три таких навчально-практичних центри у Вінницькій області завдяки субвенції з державного бюджету здійснено в Вінницькій області. Ми знаємо вже, що є передбачені кошти в державному бюджеті на 2025 рік на розбудову таких навчально-практичних центрів. Зараз ми будемо обирати ті заклади, які в тому числі зможуть зайти цього року, щоб зробити справді освіту, яка відповідає сьогоднішнім потребам і запитам роботодавців.
За кошти державної субвенції придбали обладнання, устаткування та інструменти, які потрібні для виконання слюсарних операцій. До ремонту приміщення залучили додаткові кошти, за які замінили віконні блоки та електромережу, закупили меблі, облаштували вбиральню. Відтепер учні здобуватимуть нові знання та навички на сучасному обладнанні та в комфортних умовах.
1 100 000 ми отримали від держави на обладнання. Більше 550 тисяч наше співфінансування було з Калинівки, з міської ради і від нашого училища. Ну, а крім цього, в ремонт ще ми вклали, це були наші кошти і кошти Калинівської міської ради, орієнтовно біля 1 мільйона 200 тисяч.
Цьогоріч у Гущинецькому вищому професійному училищі запроваджена ще одна новинка. На базі закладу жінки опановують професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Такий фах обрали 15 жінок, які розуміють, що під час війни бракує чоловічих рук. Безкоштовне навчання проводиться в рамках програми розвитку ООН. Викладачі детально пояснюють ученицям будову техніки, проводять практичні заняття в лабораторії та на полігоні.
Я зараз їздю на тракторі, ви знаєте, дуже подобається, дуже, дуже довольна, що я сюди пішла і в подальшому планую йти на роботу. І з такою метою і обіцяють хорошу заробітну плату, і буду працювати.
Я мама чотирьох дітей. Я думаю, що в нашій країні треба допомога. Та й думаю, попробую. У мене чоловік тракторист. А чому би і ні? Пішло навчання, здається, дуже легко, тому що хороші викладачі, хорошо подають, є хороша база для навчання.
Нова техніка.
З майбутніми трактористками поспілкувалась перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Також ми з дівчатами проговорили про те, що вони виявили бажання після завершення здобуття якби професії тракториста-машиніста здобути ще професії комбайнера, і це буде таке вже комплексна професія, і вони зможуть не лише, як то кажуть, зорати і посіяти, але потім допомогти зібрати сільськогосподарську продукцію. І я впевнена, що по завершенню цього такого пілотного проекту ми вийдемо на системну основу, щоб мати можливість готувати жінок таким нетиповим жіночим професіям, але дуже важливо, що жінки сьогодні зголошуються і розуміють виклики сьогодення.
Навчання розпочалося у вересні минулого року і триватиме 7,5 місяців. Учениці пройдуть теоретичний курс, вивчать правила дорожнього руху та опанують практичні навички керування тракторами. В училищі кажуть, що попит на цю робітничу професію досить високий, тож усі випускниці будуть працевлаштовані.